Це відеоогляд сайту MusicTheory.net, корисного ресурсу як для учнів, студентів, так і для викладачів. Поки що це безкоштовна версія, вона в онлайн-форматі, посилання на неї буде під відео. Також є можливість завантажити їхні додатки для айфонів та айпадів. Але я зосереджу свій огляд саме на безкоштовній версії. Отож, основне те, що тут можливо прочитати уроки, вони англійською, є кількість вправ певна, калькулятор, також ми бачили продукти, новини та контакти. Я зосереджу свій огляд на сторінках вправи та калькулятор. На сторінці вправи я буду перемикатись часом на українську, щоб було більш зручніше сприймати інформацію. Нам пропонують ідентифікацію, тобто визначення в певних вправ. Ми бачимо блок, який постійно повторюється. Це саме можна побудувати, також визначити на клавіатурі, на грифі і вправи на тренування слуху. Отож, я коротко буду оглядати кожен із цих блоків. Перше, що нам пропонують, це визначення звуку. Інтерфейс доволі зручний і зрозумілий. Вгорі в нас залишається стрічка меню, посередині сама вправа. Я повернусь до англійської, тому що в мене одразу тут невірно перекладається назва, літерне позначення, але це можливо налаштувати. Вгорі з лівої сторони ми можемо повернутися на головну сторінку. Посередині у нас будуть наші результати в кількісному і відсотковому співвідношенні, а з правої сторони у нас буде налаштування коліщатко і три крапки. Я думаю почати огляд саме з цього. Коли ми натискаємо на коліщатко, в нас йде така кастомізація, тобто налаштування. Отож, зразу переключу на українську, щоб було зрозуміло. Ми можемо обрати ключ. Можна обрати як на подвійному нотному стані, так і окремо конкретний ключ, скрипковий, басовий, альтовий, величезна кількість. Повертаюсь назад. Можна змінити діапазон. Раджу тут залишати такий самий, не змінювати, тому що ноти можуть бути в різних октавах, це зручно. Також можна обрати конкретну тональність. Поки що залишаю без знаків. І важливий наступний пункт – це імена приміток. Я повернусь на англійську, так буде більш зрозуміліше. Поки що у нас обрана letters, тобто просто літери від ноти до ноти C. Можна обрати так само, тільки в алфавітному порядку. А ось трошки нижче ми можемо обрати, можливо, звичніший варіант від ноти до ноти C. Повертаюся назад. А після цього у нас є можливість також обрати якісь помічники. Я можу це також натиснути.
І можна налаштувати ще один важливий пункт, як швидко виконується наступне запитання. Поки що залишаю після аудіо, це зрозуміло. Натискаю назад. Після того, щоб мені застосувати оці всі налаштування, потрібно натиснути на сіру зону, тоді вони застосуються. Я перемкнуся на англійську, це буде зрозуміліше, одразу буде видно зміну клавіатури. Натискаю на сіру зону. В мене, по-перше, змінилася тут клавіатура, я можу обрати різні кнопки і є підсказки. Якщо вони вам не потрібні, ви їх можете вимкнути. Отож, як це працює? Є певна нота, я натискаю, наприклад, вірний варіант. Вона повинна відтворитися, і кнопка стає зеленою. Вгорі я бачу, що в мене зразу зарахувалася вірна відповідь, поки що 100% результат. Наприклад, якщо я натисну невірний варіант, буде червона кнопка і зарахується невірний варіант, але звук не відтвориться, поки я не натисну вірний варіант. Тоді одразу йде наступне запитання, але вгорі я бачу, у мене 2 з 3 відповідей вірних, 67% результату. Ще з правої сторони є три крапки. Це також певні налаштування, які є важливими. А ми можемо анулювати нашу гру, тобто, щоб всі результати анулювалися, і скидаю результати, в мене знову, як ви бачите, це працює, все, результати анулювалися. Є можливість ввімкнути таймер. Він у мене одразу після того, як анулювала результати, відновився. Я можу його вимкнути, якщо не потрібно. Якщо одноразово вам потрібна підсказку, ви натискаєте «Розкрити відповідь». Вона позначається зеленим, і ви натискаєте на неї. І вона не зараховується як вірна відповідь. В цьому якраз є певна фішка. Є ще можливість такого налаштування, як «Запам'ятайте рахунок». Тобто, якщо ви зберегли певну комбінацію налаштувань, змінили, наприклад, буквене позначення на літерне чи навпаки, залишили підсказки, це залишиться у вас в налаштуваннях, у вашому браузері. А також є ще певні комбінації клавіш, докладніше про це ви можете прочитати в статті. Також важливим пунктом меню є останній – показати звіт про хід. Тобто в мене є повністю звіт про цю гру. По-перше, інформація про вправу, оцінка, поки що вона в мене оновлена до нуля, і налаштування, які були застосовані. Якщо, наприклад, учень пройшов гру, він може тут вказати своє ім'я і після цього підписати звіт, тобто підписати саме от цей результат, буде скопійовано код, і ви можете або відкрити в новому вікні, або зробити скріншот, роздрукувати, і результати гри у вас будуть збережені. На цьому, я гадаю, все зрозуміло, тому я повертаюсь до основного меню і огляд другої наступної вправи – це визначення ключових знаків.
Тут так само можна все налаштувати. До прикладу, я хочу, щоб була обрана більша кількість тональностей. Я натискаю на коліщатко, обираю, наприклад, мені потрібно 4 ключові знаки. Також можна змінити позначення на літерне, на будь-яке, яке вам підходить. І все, що ви тут бачите, це абсолютно швидко налаштовується. Натискаю на сіру зону, і у мене застосовуються ці налаштування. І знову принцип гри той самий. Якщо, до прикладу, я хочу дізнатися підсказку на це запитання, я вже показувала, ми можемо вімкнути «Показати відповідь», вона світиться зеленим, але вона не зарахується. Є також варіант, після того, як ви обрали підсказку, ви можете пропустити це запитання, і воно зміниться на наступне, але не буде зараховано. Отож, тут все зрозуміло, повертаюсь до головного меню і обираю наступне – це визначення інтервалів. І тепер відносно позначень, насправді тут все легко. У нас є 4 рядки. Перший рядочок з літерою А, а це збільшені інтервали augment, тобто збільшена секунда, збільшена терція і так до октави. Наступні два більш для нас звичні. Це англійською велика літера M означає major, тобто великий, мажорний, а маленька літера minor означає малий, мінорний. Також є ще літера P, що означає perfect, тобто чистий. Ми бачимо мала секунда велика, мала велика терція, чиста кварта, чиста квінта, секста, септіма і октава. А внизу рядочок з літерою D, що означає diminished, тобто зменшений інтервал. І, до прикладу, я бачу, що в мене зараз висвітлилося варіант до фа дієз, збільшена кварта. Я натискаю вгорі, оцей рядочок зі збільшеними інтервалами, обираю А4. Інтервал відтворився і перейшов до наступного завдання. Думаю, це зрозуміло, тому переходжу до головної сторінки. І також є ще можливість обрати визначення ладів. Тут уже кнопки звичні нам 4, і, я думаю, можливо, навіть легше зрозуміти буде, не перекладаючи на українську, що в нас є. А мажор, поки є можливість вибрати лише натуральний, натуральний мінор, гармонічний мінор і мелодичний мінор. Якщо потрібно більша кількість ладів, я обираю налаштування, обираю, наприклад, scales, тобто лади, гами, і бачу, що тут є можливість вибрати іонійський, дорійський, піфагорійський і так далі. Також, якщо мені не потрібно визначати якусь тональність конкретну, я можу забрати їх. Натискаю на сіру зону. Застосувалося налаштування, я натискаю вірну. Вірна відповідь програлася, мені зарахувався бал. Отож, наступний пункт меню, у нас є ще можливість визначити акорди.
Одразу бачу, що мені потрібно розібратися в цих кнопках і обрати, наприклад, якісь інші ключові знаки. Знову ж таки, якщо я перекладу зараз на українську мову, тут можна буде дещо зрозуміти. А є чотири види тризвуку: мажорний тризвук, мінорний, тут перекладено як розширена тріада, тобто збільшений тризвук, і є ще зменшений тризвук. А внизу у мене кнопки з септакордами. А вони тут специфічні, наприклад, домінантовий септакорд, нам зрозумілий, малий мажорний, мажорний септакорд, тобто в основі великої септими мажорний септакорд, другий септакорд. А якщо вам потрібно щось звідси забрати, знову ж таки повертаємося до налаштувань. Обираємо, наприклад, що мені не потрібні знаки і не потрібні септакорди, до прикладу. Все інше мене влаштовує, натискаю на сіру зону, налаштування закріплюється. І одразу бачу, у мене певний тризвук з'явився. Я натискаю, можу, до речі, перейти на англійську, тут також все зрозуміло. Мажорний тризвук, мінорний augment triad, тобто збільшений тризвук, diminished triad, тобто зменшений тризвук. Якщо я натискаю, варіант відтвориться і одразу переходить до наступного. Отож, всі ці завдання, які були на визначення нот, тональностей, акордів, інтервалів, ладів, можна ще побудувати. Те саме, до прикладу, я оберу побудова інтервалів. А знову ж таки, те саме позначення нам пропонують, наприклад, зменшену септиму побудувати. Якщо я не хочу такі складні інтервали, я обираю, по-перше, там вимкнути ключові знаки і обрати інтервали, наприклад, лише прості, без збільшених і зменшених. Повертаюсь назад, можна обрати якийсь там простий рівень. Інтервали, до речі, тут такі самі залишаються. Я натискаю на сіру зону, і нас просять побудувати чисту кварту від ноти. Я натискаю на нотний стан, нота з'являється, я можу її підняти вгору вниз. А тут, до речі, в налаштуваннях без дієзів і бемолів, тобто я обрала без знаків альтерації. Обираю відповідь, вона підтверджується, і, наприклад, наступний від ноти ре мені треба побудувати чисту квінту. Натискаю на нотний стан, з'являється нота. Доволі все просто та інтуїтивно. Так само ви можете оглянути, як будувати акорди від звуку. Тут ви обираєте певний тон, який потрібно змінити. Якщо у вас є, наприклад, задана тональність, ви також її повинні враховувати. Якщо влаштовує, ви, наприклад, натискаєте «Перевірити відповідь», і наступний акорд вам пропонують побудувати. Повертаюся в меню і хочу ще показати, як це працює на клавіатурі. Оберу, до прикладу, ноти. В нас так же само, як в першій грі, поки що застосоване літерне позначення, я можу його перемкнути.
на позначення від ноти до ноти Сі і застосовую. Зразу змінився наш варіант і пропонують обрати. Червона крапка змінюється одразу на зелену після того, як натискаю вірну відповідь. І зараховується в наші результати. Також ще в головному меню можна зробити ті самі вправи не на клавіатурі, а на грифі. І, що, можливо, більш цікаво, це визначення на слух. До прикладу, я візьму інтервал, як я тільки переходжу за цим посиланням, а воно буде відтворювати перший інтервал. І я бачу, що в мене тут уже трохи розширене позначення інтервалів, унісон, тобто з'явилася прима. З однієї сторони мажорні і чисті інтервали, з іншої сторони мінорні, також з'явився тритон. Хочете, ви можете налаштувати ці інтервали. Якщо потрібно ще раз відтворити, натискаєте на значок гучності, і інтервал відтворюється. Обираєте вірний варіант, і одразу починає виконуватись наступний приклад. Якщо ви хочете налаштувати гармонічне виконання чи, наприклад, мелодичне, ви можете це змінити в пункті першому меню, по-різному. Наприклад, хочу, щоб в мене спочатку був такий стандартний варіант, без цього. І на рахунок швидкості виконання, це була найповільніша швидкість. Якщо спробую нормальну швидкість, мені цікаво, що вийде. Знову ж таки, я можу обрати, як працює це все, мене влаштовується налаштування, натискаю на сіру зону і одразу наступний приклад. Бачу, що це була, наприклад, чиста кварта, і змінилася швидкість виконання, і змінився якраз той прийом, яким грають спочатку гармонічний, потім мелодичний. Можу ще раз прослухати, і потім натискаю, наприклад, вірний варіант. І зразу наступне відтворюється. Так само це все можна зробити з акордами. Повертаюся, це було, наприклад, останнє меню. Тут можу налаштувати, обрати всі акорди, які мені потрібні. До прикладу, ну, залишу домінантовий септакорд і 4 види тризвуків. Гармонічно, швидкість найповільніша, хоча я можу обрати там різні варіанти, як воно відтворюється. Хай будуть два варіанти. І так, можна, до речі, ще наступне запитання, як воно може відтворюватися? Негайно, тобто після того, як я натиснула вірну відповідь, воно негайно відтворює наступне. Можна після повтору, тобто у мене кілька разів буде повторюватись перший варіант. А можна трохи зачекати. Я натисну цей варіант. Отож, я, наприклад, знаю, що це буде збільшений тризвук, я натискаю на нього. І варіант наступний не перемикається після того, я натискаю ще раз на зелену клавішу, і в мене наступний акорд повинен звучати.
Ось таким чином це працює. Знову натискаю двічі. І в мене, до речі, в налаштуваннях є два варіанти відтворення акордів. Це якраз був другий, коли акорд брався гармонічно. Надіюсь, тут все зрозуміло, тому повертаюся до головного меню. Тепер кілька слів про сторінку калькулятор. Тут можна обрати, наприклад, мені потрібно побудувати якийсь інтервал. Я його обираю. Наприклад, я задаю собі завдання від ноти соль побудувати інтервал чисту кварту. Я обираю нижній звук, це буде соль, ну, точніше, мені пропонують побудувати вгору або вниз, але обираю будувати вгору. Давайте від соль дієз, до прикладу. І обираю, мені потрібна чиста кварта, тобто perfect кварта. Є соль дієз, до дієз. Так само я можу обрати, застосовуючи вже певну кількість знаків, наприклад, в соль мажорі хай буде. І мені, наприклад, потрібно побудувати специфічний інтервал, хай буде на четвертому ступені. Я будую від чистої ноти чисту кварту. І ось воно, ми бачимо, враховує ключові знаки до фа, дійсно чиста кварта, тому що якби був би тритон, залишилось би до фа дієз. Так само я це все можу будувати і вниз від звуку, наприклад, від ноти, спробуємо від ноти фа вниз чисту квінту. І воно знову враховує ключові знаки, і відповідь вірна. Також ми можемо це саме спробувати зробити з акордами, те саме позначення акордів. А мені потрібно, наприклад, від ноти ля побудувати збільшений тризвук. Ось варіант. Можна в конкретній тональності будувати, наприклад, фа мажорі і ре мінорі. Воно тут, на жаль, не враховує конкретну тональність, а ключові знаки обрані одразу для паралельних. А, до прикладу, в ре мінорі мені потрібно побудувати на п'ятому ступені мажорний тризвук. І ось мені от враховує цей варіант. Або, наприклад, для фа мажору мені потрібно на п'ятому ступені побудувати домінантовий септакорд. І він враховує ключові знаки. Так само є можливість побудувати якийсь звук, інтервал, лад. Також тут є ще можливість проаналізувати якийсь акорд в тональності. Наприклад, ми знаходимося вже в тональності до мажор. Я можу брати собі, хай буде ре мажор. І мені потрібно дізнатися, наприклад, домінанта, як вона виглядає. Ось таким чином. Потім тут дуже специфічне позначення септакордів і акордів. Мені, наприклад, потрібно не три звуки обрати, я обираю септакорди. І на п'ятому ступені ось домінантовий септакорд у мене утворився. Або, наприклад, на сьомому ступені.
Це специфічне позначення, можливо, не всім буде зрозуміло, але тут на цьому ж сайті є сторінки уроки, lessons, і там є пояснення, як розбиратися в цих акордах. На цій сторінці є ще три цікаві функції, можна відміряти темп. Лише одна кнопка на сторінці, але насправді дуже просто. Ви повинні натиснути першу долю, яку відчуєте, і наступну. І тоді можна буде визначити темп. Наприклад, я натискаю раз, два. І визначила 62 удари в хвилину. Якщо ви хочете анулювати результат, можете оновити сторінку і порахувати ще раз, наприклад, трошки швидше натисну. Все, 287 ударів. Так можна визначити темп. Повертаюся на основну сторінку. Тут ще є варіант зробити папір нотний. Ви можете обрати бланк, і, наприклад, для фортепіано, чи такий стандартний, і завантажити його. Звичайно, не так багато варіантів, але ось вам пропонують завантажити його в PDF-форматі. І також є ще можливість згенерувати окрему вкладку, окреме вікно для того, щоб відкрити клавіатуру онлайн фортепіано. Тепер щодо того, які є можливості для викладачів. Як на першій сторінці, так і на другій, внизу, якщо я прокручу, є спеціальні два пункти вправи, які може налаштувати викладач. Ті самі пункти меню, які були на попередній сторінці, з'являються і тут. Тобто ви можете, наприклад, визначення якихось конкретних речей, побудову на клавіатурі, на грифі і на слух. До прикладу, я хочу натренувати учнів, хай буде інтервальне тренування. Обираю інтервали, які мені потрібні. Тут можна вибрати прості і складні. Обираю інструмент, можна обрати рояль. Швидкість я беру найповільнішу, і мене все, по суті, влаштовує. Хочу ще, наприклад, таким чином. Мене все влаштовує, і внизу у мене з'являється посилання. Вказана ця вправа постійно доступна за посиланням. Якщо натисну на це, відкривається нове вікно з вправою і одразу відтворюється. Або я можу скопіювати посилання і надіслати його учням. В мене відкрилася вже якраз вправа, я бачу, звучить інтервал, і, наприклад, учень визначає інтервали, наприклад, я не знаю, якщо я перемкну на англійську, ще раз прослухаю, можу обрати вірний варіант, можу обрати невірний, кількість, а в мене вже зарахувався якийсь відсоток. Потім мені потрібно поділитися моїми результатами. Для учня ми вже розглядали цю функцію, але ще раз нагадую, три крапки вгорі, а останній пункт меню – показати свої результати. Тут вказуєте своє ім'я і або робите скріншот, або роздруковуєте. Те саме з'являється на сторінці внизу з калькулятором, але це вправа не на калькулятор, а по суті той самий пункт, який ми бачили на попередній сторінці. Ми знову бачимо тренування на слух, побудова на грифі, на клавіатурі і визначення.
Отож, ми оглянули дві сторінки вправи калькуляторів. Якщо у вас залишились якісь запитання, можете задавати їх в коментарях.